Поєднання музики та космосу. Ці два, здавалося б, зовсім різні простори у своєму творі об'єднає оркестр Хмельницької обласної філармонії. Його музиканти готували спеціально для відкриття нового вісімдесят сьомого концертного сезону. Він стартує уже вісімнадцятого вересня.
Відкриваємо твором «Планети» Густава Холста, твір, який складний для виконання, твір, який вимагає величезної кількості музикантів, тому що розширений склад оркестру, будуть дві арфи, велика кількість духових інструментів, струнних, тому це такий дуже амбітний для виконання твір.
За словами музикантів, Густав Голст віртуозно поєднав традицію британського романтизму з новаторським музичним мисленням. І якраз сюїта «Планети», створена на початку ХХ століття, стала його найвідомішим творінням.
Це особлива музика, яка в свій час в Англії просто була, ну, топ. Він дуже складний. Ми довгий час не наважились на ньо-, на ви-, на виконання ц-, цього твору, а нарешті наважились, і наші музиканти в захваті. Я впевнений, що ті люди, які прийдуть до нас вісімнадцятого числа, вони не пошкодують. Я, ну, майже обіцяю.
Окрім цього, виступ оркестру доповнить спеціально створений відеоряд та світлове шоу, що стануть візуалізацією неймовірної музики та допоможуть відчути себе мандрівником у міжпланетному просторі.
Вирішили зробити саме такий концерт, щоб глядач міг не просто послухати гарну музику, а десь і зануритися в ту атмосферу космосу і через цю візуалізацію десь більш проникнутись.
Ба більше, на хмельничан та гостей міста чекає ще одна колаборація. Цього разу разом з музикою відвідувачі філармонії зможуть насолодитися й мистецтвом художнім, адже у приміщенні розмістили картини митця з Донеччини.
Андрій Кутана представлений тут роботами своїми, які датуються дві тисячі одинадцятим - дві тисячі двадцять першим роком. Тобто це були його подорожі. Як ви розумієте, що це були подорожі до мирного часу, так? Вони були для натхнення, для збирання вражень. Він подорожував Хорватією, Іспанією, Грецією, Болгарією, Єгиптом. І ось ці враження, які він збирав від того життя, автентичного життя інших народів, ми безпосередньо можемо побачити на цих роботах.
Тож, якщо ви справжній поціновувач мистецтва та бажаєте поринути у світ прекрасного, вам точно варто завітати до Хмельницької філармонії. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.